Сидиш. На ручки. Молодець! Хорошо.
У компанії двох бельгійських вівчарок Валерія Підлужна чекає своєї черги, аби вивести собак на виставковий майданчик.
Це Мальцев Малінуа Домінатор та його донька Снейк. Ім'я дав заводчик, вдома його звуть Пес. Він не знає, що він домінатор, він або пес, або цьомки-бомки, або дряп-тяп-тяп.
Каже, хоч характер породи складний, обирала їх свідомо.
Я обирала саме цю породу, бо мені потрібен був холерик-істеричка. Бо з іншою породою мені було б важко тримати один темп. Але я дуже не рекомендую заводити саме цю собаку людям. Дуже часто питають про цуценяти. Я одразу починаю відмовляти, бо дуже складно.
Говорить, утримувати енергію такої породи вдається завдяки постійним тренуванням та навантаженням, а також за допомогою подібних кінологічних виставок.
Обов'язково готуємось до кожної виставки, бо собака працює на захист, і тому треба йому нагадувати, що на виставці діють трошки інші правила. Дуже щаслива, що не дивлячись на те, що в країні війна, все одно проводять ці заходи, бо це дуже важливо для спільноти.
Канівець Володимир Білкун говорить, що для його південноруської вівчарки це перша виставка від початку повномасштабної.
Це Борис. Ну, він до паспорту Годунов, чомусь так його назвали, але ми його називаємо Борис. Ой, вичухували страшне, бо вони це не квартирні собаки, вони живуть у нас будинок, і вони збирають всякі реп'яхи. Ми готувалися тиждень, вичісували, можливо, трошки більше вичесали, ніж треба, але це важка робота.
Говорить, попри 70-кілограмову вагу та зовнішній загрозливий вигляд, така собака насправді не конфліктна.
Дуже спокійний, але дуже піклується про свою родину. Це, до речі, єдина визнана в світі українська порода. Південна руська вівчарка. Ну, вона класна, дивіться, яка вона класна.
Доки одні готують своїх собак до виступу, пані Оксана зі своїм йоркширським тер'єром на ім'я Хеппі свій виступ вже, каже, закінчили.
Оцінювали анатомію собаки. Анатомія – це постав вух, шерсть, як собака рухається, вихід хвоста.
Втім, попри ретельну підготовку, каже, цьогоріч їхній суперник виявився сильнішим.
Процедур у нас дуже багато. Там йде спеціальна косметика. Косметики дуже багато різної. Шерсть має бути на виставку оброщена в пол, так як вона є. Стригти нам забороняється. От, в'яжемо красиві бантики. Справились ми не дуже добре. У нас був гідний конкурент, з чим ми їх вітаємо. Але нічого, у нас все попереду.
Заступник голови управління кінологічної спілки обласного осередку кінологічної спілки України Андрій Сас розповідає, сьогодні до участі у виставки «Барви Черкащини» зареєстрували 300 собак.
Ми проводимо кінологічний захід в рамках Того, що собаки отримують кандидата в чемпіони України. Там збирають ці титули, і потім собака отримує чемпіона України.
Каже, собак оцінюють за двома факторами – поведінка серед людей та інших собак, а також зовнішній вигляд. Змагатимуться тварини у 10 категоріях.
Собака має мати зовнішній вигляд відповідний до своєї породи, антропометрію і все таке. Тобто, ну, вона не має виглядати як там якась інша. Обмеження завжди присутні в такому плані. Є породи, які класифіковані FCI, вони і тут представлені. Тобто всі інші породи, які не мають класифікації цієї організації міжнародної, то їх тут немає.
Додає, захід розрахований на 2 дні. Завтра до виставки «Симфонія осені» долучаться ще 300 собак. Участь у виставці коштує в середньому 1000 гривень.
Для військовослужбовців, для ветеранів, для людей, які зараз проходять військову службу в Збройних силах, у нас 50% знижка.
Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.